Це наша компостна яма. І хотів показати, що з чого ми сок не робимо, бо дехто розказує, сок із гнилого роблять. Дивіться, якщо є вже отаке, то ось таке яблуко здорове. Це воно вже тут лежить два чи три дня. Ще могло на, на складі там лежать, поки набереться вивозить. За такого яблука сік не роблять. Не знаю, може в других фірмах і роблять, у нас не роблять. Усе воно компостується. Ось тут, тут жмихи, відходи. І тут все, де є гниле, ми з нього не робимо, тому що лабораторія не пропускає, каже, що є е, грибкові ці фон. Тобто неякісна сировина. Це наша компостна яма. І хотів показати, що з чого ми сок не робимо, бо дехто розказує, сок із гнилого роблять. Дивіться, якщо є вже отаке, то ось таке яблуко здорове. Це воно вже тут лежить два чи три дня. Ще могло на, на складі там лежать, поки набереться вивозить. За такого яблука сік не роблять. Не знаю, може в других фірмах і роблять, у нас не роблять. Усе воно компостується. Ось тут, тут жмихи, відходи. І тут все, де є гниле, ми з нього не робимо, тому що лабораторія не пропускає, каже, що є е, грибкові ці фон. Тобто неякісна сировина.